Розширення пільг для наших захисників та захисниць – це важливе рішення на шляху до справедливості. Важливий законопроект, який розширює можливість особи отримання саме статусу учасника бойових дій. А саме, ми розширюємо перелік українців, які брали активну участь у обороні держави. Для прикладу, це наші захисники, захисниці, кияни, які у лютому місяці 22-го року, у березні у добровольчих формуваннях зі зброєю в руках захищали державу, захищали місто Київ. А також це люди, які були засекречені, але, наприклад, брали участь у деокупації Херсону, брали участь у партизанських операціях, і зараз насправді таких людей є багато. Тому законом дозволяється Кабінету міністрів України визначати саме перелік цих осіб, визначати час, визначати територію, щоб особи могли отримати статус учасника бойових дій, відповідно соціальні гарантії від держави. Але вже всі пільги та соціальні гарантії, пенсії будуть з 2026 року для таких осіб.